Я не понял.
Воля кричал, что нет, что писал да.
Де? Я я отримався, да, я відповів?
Він, він передумав.
Так, протокол готов, мы договорились. Це нам готов?
Не знаю, да.
Ти? Готово?
Оля.
Так, ти.
Ну да. Ну, типа, где ты сделать?
Надо ж було.
Співчуваю дуже нам. Нам дуже багато допомогти. Нам ми домовилися з ними, там, де нам будуть робити повну перші по модернізації по установку, установки електропанелей сонячних. Планують У нас всього проєктів, ну і будуть, будуть на сьогоднішній день вони, вони під це, під це, в принципі, вони можуть зробити п'ять мільйонів євро за виконані цілі. Зараз ці проекти будуть швидко робити, в принципі, можемо і, і ми що сказати. Вони, вони всі виділяють так. Поэтому вони, це, конечно, там, встречи,
А будут внутрь
ну, конечно,
там вони.
капітальний, у них, у них на сьогоднішній день, сьогоднішній я скажу, означає, будуть здійснити. Ми кажемо, у них на сьогоднішній день громади, які об'єднують між собою, це комуни.
Есть.
Комуни, у них, комуни, вони так.
Ну, ми там
Яке, яке три мільйони підприємство будується, то воно розчитано на декілька, на, на, на три-п'ять комун. Не так, не, не так, вона, давай ми громаді понатикали, балакали, робимо. Потім стоїть, стоїть і нічого немає. Значить, всі, всі, кому, всі комунальні, всі комунальні, всі комунальні підприємства, які на сьогоднішній день працюють, працюють, їм заборонено піднімати тарифи.
Олег, не піднімав.
За, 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 вивоз, за вивоз мусора, за вивоз мусора, е, при той їхній зарплаті, що є, вони з кожного двору платяться один раз в рік п'ятсот доларів і все. Ти можеш мусора, мусор, буде, будуть тебе машини забирати, будеш ти сам можеш вивозити там, але, те саме, сміттєпереробний, ну як не сміттєпереробний, а
Сортування.
пункт, пункт прийому сміття різного по, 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 сортують його. І вони, і вони це, і це підприємство заробляє гроші, заробляє гроші на реалізації цього мусора. Тобто вони з нього роблять, роблять пакети, там, тут що це, плівку, строїтельного мусора роблять плівку, виробляють, роблять плівку, реалізують. Їм заборонено повишати мусор. Вони повинні, комунальне підприємство повинно робити, або прибыль вони заробляють з усього, чого можна виробляти. Вони производиться або продається, ну ніяк, ніяк не заробляти на населення. Це, в принципі, хороша, хороша ідея, хороша структура. Ну, і то есть, вони сьогодні не, не, не а?
п'ятсот доларів на п'ятсот євро на
п'ятсот, та, та, там не є, п'ятсот, п'ятсот доларів, ну, у них це саме, їх там, динара,
Не при.
крона, крона,
Для
крона, їх, ну, саме, і вони п'ятсот доларів хватить цьому, цьому підприємству один раз, більше, більше не хватить. З одного два рази.
Один раз в год и один раз
Один раз в год, один раз. Ти заплатив, в тебе проблем немає ніяких. Ти можеш сам привозити мусор, виробляти, може за тебе приїдуть. Ти, наприклад, ти ремонт робиш, да? Ти, якщо, якщо закажеш машину, м- м- машину, тобі тобі там транспортні услуги буде заплатити. То ти можеш сам вивезти. Транспортні услуги, які і тебе приймають його машину.
І в населених пунктах кругом чистота, порядок, питань немає.
Сколько? Человека тоже. А это пятьсот долларов человека?
Два.
Далі.
Ну, десять долларов.
Що, я, я вам скажу, питьова вода на нашій ході стоїть двісті гривень. На нашій ході двісті гривень куба.
У них зарплата сумасшедшая.
Ну, ну, у нас, у нас женщина була, вона сама українка, з дві тисячі п'ятого року живе, живе там в Данії, з сім'єю, двоє, двоє дітей у них. Ну, я кажу, як, як я кажу, вона каже, спочатку дуже, дуже важко виживати, ну, поки подобається до їхніх порядків, то вони, вони дуже щепетільні. Вони от порядок, робота, робота, на роботі порядок, що каже питання, чуть-чуть десь, чуть-чуть десь забігнемося, до свидання. Я кажу, ну, тільки розумієш, чоловік називаємо соціальним пакетом, весь соціальний пакет, розрахований так, що в сім'ї повинно працювати мінімум два чоловіка. Если два человека в семье работают, семья из четырех-пяти человек, если два человека работают, проблем немає. сорок відсотків, вони кажуть, ми платимо це з нашого доходу сімейного, платимо податок. сорок відсотків, шістдесят відсотків остається, каже, я кажу, хватає, кажу, нам полковник хватає там нормально.
Що?
Там одни самые высокие зарплаты в Европе.
Я, я, я кажу, там нема, там те нема мамі.
Люксембург, Австрия.
Ми, нас вечором, вечором, не, вечором не покормили.
Они тоже
Ми там при, приїхали, до, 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 довго їхали, це саме, ми самолітом перелітали що двора і ужинали, ну, то пацани кажуть, підемо перекусимо. Пішли перекусили. Чотири, чотирьох чоловік на наші, на, на наші гроші десять чотири. На чотири. І взяли, і взяли, і взяли, ми взяли, по картошки хліб, три, три отакі маленькі кусочки риби, три кусочки риби, два салата на четверих.
Щоб його не було. Ось ось.
Хлопці взяли по бокалу пива, я взяв бутилку пива. Если, если на наші гроші перевести, десять чотири, десять чотири, то за такі гроші то нормально посидіти можна. Не було дорога стало.
там, там очень дорого, очень дорого.
Там
Я, я прилетел с Испании в Данию там на два дня, я охренел, в два раза выше цены, чем в Испании.
вони його, вони його взяли за маму,
В США это есть другая страна, я же давали тюрьму, там, э, которая тоже два полкруг. Нарушение. Э, но потом они разобрали, что вина была не моя. Э, Я просто стал. Реально,
Самі на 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 папа. Саме на на Данію, там все, я Моя очередь дошла, все поснимала, там, вінки, поснимала, тут, вона раз, що пішов якоїсь по руках посняла, що воно у мене, все не вона взяла, взяла, поміняла, поміняла дві ну, апарат, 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 поміняла. Взяла чип, опять поміняла, окей, все.
Запах остался. Запах остался.
Каже, на руку положив,
а у меня тут так по ошибке авиакомпании. Э,
Тоже, да, за запах.
Не, не, тут другая была история.
Больше, больше это там, де, не больше Молдавии. Хлопець там один, ну, чемодан йому розрубав. Коли ви чемодан?
Це що
Поліцейський тут ходить, каже, чого не кричав?
Не, не, там нельзя с ними спорить ни в коем случае.
Ось нашого п'ятдесят мільйонів євро. Це на, на, на цій, на цій неділі вони писати, писати письмо, а то це не Японію.
До...
Ось нашого п'ятдесят мільйонів євро. Це на, на, на цій, на цій неділі вони писати, писати письмо, а то це на Японію.
Я ладно, скорее,
Правильно. Я думаю, що це на
Через кордон.
Додай.